Четвер, перше лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо. сто двадцять еф пі ві-дронів передав військовим міський голова Олександр Симчишин. двадцять з них вперше укомплектували тепловізорами. Завдяки цьому захисники зможуть працювати і вночі. Загальна вартість дронів – понад два мільйони гривень.
сто еф пі ві-дронів майже півтора мільйона гривень. Вони дорожчі, ніж ми раніше купували, тому що вони вже з кращим двигуном, вони вже з кращою камерою і вони з покращеною батареєю, яка дає можливість еф пі ві-дрону працювати більше часу у повітрі. Тих двадцять еф пі ві-дронів, які мають тепловізію, вартують шістсот п'ятдесят тисяч гривень, тому, по суті, загальна вартість закупівлі майже два мільйона сто. І це тільки перша партія, яку ми отримали з нових тендерів. Зараз чекаємо на середину лютого поставку, на кінець лютого поставку і далі будемо купувати еф пі ві, сімку, вісімку, десятку з тепловізією і квадрокоптери різних модифікацій. Зазначу, що з початку цього року ми передали вже сімдесят вісім квадрокоптерів різних типів і модифікацій і сімсот двадцять еф пі ві-дронів. Фактично чекаємо найближчих, найближчих нас виграних тендерів і будемо передавати силам оборони все далі, далі і далі, максимально допомагаючи тим, хто наближає нашу перемогу. Тому працюємо далі.
Окопні свічки та розпалювачі для захисників виготовляють у Хмельницькій міській раді жінок. Після роботи встигають зробити майже шістсот різних засобів обігріву. Матеріали купують за власні кошти. Жінки – це сила, переконані волонтерки. Серед них терапевтки, стоматологині, пенсіонерки та підприємиці.
Свій вклад, який ми можемо допомогти військовим, це сьогоднішня робота, окопні свічки, спонжики для підігріву води. Хлопці кажуть, що ми дуже гарну справу робимо. Я ще ходжу в акція «Поверніть героїв з полону», там теж приходять хлопці і кажуть, що ви все, все робите вірно. Це дуже велика допомога. У нас одної дівчини Олі чоловіка звільнили з полону.
Виготовляємо не тільки окопні свічки, а виготовляємо ще розпалювачі. Їх виготовляти набагато швидше і одноразово можна виготовити до п'ятисот штук. І вони теж стають в нагоді військових, тому що можна приготувати собі чашечку чаю.
Перемога залежить від нас усіх. І тому ми хочемо своїм прикладом показати сьогодні всім іншим жінкам, що має бути мотивація. Ми маємо розуміти, що ми повинні згуртуватися. Ми проводимо психологічні тренінги, соціальні тренінги. Ми зараз розпочали кож-, кожну другу і четверту середу, ось тут в цьому приміщенні ми проводимо такі тренінги щодо ментального здоров'я жінки.
Палата денного стаціонару працює при Хмельницькому міському лікувально-діагностичному центрі. Вона знаходиться на території поліклініки номер один. Пацієнти після хірургічних втручань мають змогу провести там кілька годин, аби відновитись після операції. У палаті можуть перебувати три пацієнти одночасно під наглядом медичних працівників. Вона забезпечена усім необхідним – від медикаментів до обладнання.
У нас по медикаментах є все забезпечення для надання невідкладної допомоги, для надання знеболення того самого ж. В післяопераційній палаті, де ви бачили, є три ліжка, є в нас біля кожного ліжка майже монітор, є концентратор, тобто пацієнт є під наглядом, медсестричка постійно наглядає за хворими, переміряється тиск, сатурація, ми при потребі надаємо кисень.
Після реформування нами було взято якби такий курс на створення в поліклі... на базі поліклініки номер один хірургічного відділення, яке працює по типу хірургія одного дня. Але в нас не добове перебування пацієнтів в закладі, а на протязі робочого дня. Пацієнти в більш-менш комфортних умовах з доглядом медичних працівників, з контролем показників стану пацієнта перебувають на протязі дня. До кінця робочого дня вони, ми їх виписуємо, відпускаємо додому з, і надаємо рекомендації.
Міністерство охорони здоров'я спростило процес отримання довідки для зарахування дитини до садочка чи школи. Відтепер усі базові обстеження може провести сімейний лікар, після чого батьки отримають довідку єдиного зразка. Якщо потрібні додаткові клінічні або ж лабораторні дослідження, лікар направить до вузькопрофільних спеціалістів.
Батьки дітей, які вперше йдуть в садочок або вперше йдуть до першого класу, звертаються до свого педіатра, з яким підписана декларація, або до сімейного лікаря, з яким підписана декларація, для того, щоб отримати форму нуль вісімдесят шість нуль. Це виписка з амбулаторної карти, яка ведеться на кожну дитину, в якій прописані всі основні параметри дитини. Дати народження, адреса, перенесення захворювання, обов'язково профілактичні щеплення. Хочу нагадати, що ніхто не відміняє закон України про захист від інфекційних захворювань, і діти не щеплені в нас не мають права відвідувати навчальні заклади, будь то садочки, будь то школи, будь то табори і так далі. Всі ці відомості, відомості фіксуються в формі нуль вісімдесят шість, яку підписує лікар, ставиться печатка закладу, і саме з цим документом батьки з дітьми вперше, вперше йдуть до школи.
Соціальний проєкт з організації настільних ігор для дітей та дорослих стартував у Хмельницькому. Його мета – відволікти людей від цифрового світу та об'єднати у живому спілкуванні. Ініціатори – місцева молодь. За словами одного із реалізаторів ідеї, хмельничанина Артема Костюченка, проєкт був створений в межах програми «Апшіфт». Вона передбачає менторську підтримку та фінансування молодіжних проєктів. За грантові кошти закупили усе необхідне. Вечори настільних ігор у Хмельницькому планують влаштовувати декілька разів на тиждень. Участь у заходах безкоштовна.
Сама ідея реалізувати даний проект з'явилася у нас ще в листопаді місяці, коли ми вирішили з командою, що настільні ігри – це може бути тим інструментом, який допоможе молоді соціалізуватися, отримати нові навики, знання. Проект передбачає реалізацію протягом трьох місяців, але ми плануємо його реалізовувати значно довше. І для цього ми залучаємо і інші громадські організації, залучаємо громадськість і повідомлюємо молодь про те, що якщо вони бажають долучитися до нашого проекту, вони завжди можуть долучитися як фінансово, так і фізично, і розумово. Ми підбирали ігри від самих найпростіших до дуже складних, які вже підійдуть тим, хто досить часто і багато грає в настільні ігри. Зареєструватися це через нашу інстаграм-сторінку ді бі джі, нижнє підкреслювання ха ха ем, Dungeon and Board Games в Хмельницькому, відповідно. Ми публікуємо форму реєстрації, через яку люди заходять, подають свої дані, реєструються і приходять.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!